Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топ реплейчик на прожеті 65-му 10 рівня від підписника. Сьогодні з нами грає Лакер Крафт, маю надію, правильно прочитав нікнейм нашого автора реплею. Так, і ми сьогодні граємо на мапі лінія Зігфріда проти 9 та 8 рівнів. Але скажу я вам, чому спеціально я записую цей танчик, тому що от мені сподобалося, як підписник скинув оцей реплейчик, те, що Progetto 65 дуже і дуже порізаний танчик, якщо хтось, маю надію, пам'ятає, більш ніж впевнений, що хто є такі гравці, що пам'ятають, який Progetto 65 був, коли ввели його в гру. Так, і тут даємо два постріла, 717 вже маємо в кишені, так і продовжу свою думку. Був дуже переімбований тепер. Він не влучає, перезарядка дуже сильно довго йде, дуже і дуже такі маленькі показники по завданій шкоді на сайті wotreplays. Дуже і дуже мало гравців грають на цьому давному танчику. І якраз в цьому бою це дуже чудово і прекрасно буде видно, на що здатен цей танчик. На якісь рекордні показники по завданій шкоді в цьому бою не буде, звичайно, але у нас буде сьогодні Колобанов. Тож, так і, звичайно, відразу на самому початку бою підкреслю те, що у нас після бойової статистики не буде, бо тому що автор реплею, підписник, не скинув скріншоти з післябойовою статистикою. Це бо тому що багато хто пише, чому немає післябойової статистики. Оце відразу на початку бою я на цьому акцентую свою увагу. Так, і як завжди, поговоримо трішечки про нашу гармату. У нас тут 105-мм гармата, де стандартні у нас ідуть тут підкаліберні снаряди, 360 разової шкоди за постріл та 268 мм бронепробиття. Це досить непогане бронепробиття, якщо ще й не зважаючи на те, що у нас тут майже лазерні снаряди підкаліберні, майже 1500 метрів за секунду літають. Швидкість це просто дуже чудова швидкість. Та голдові у нас тут ідуть кумулятивні снаряди, теж 360 разової шкоди за постріл та 330 мм бронепробиття. Оце таке стандартне пробиття. І теж досить непогана швидкість польоту нашого голдового кумулятива 1173 метри за секунду. Та осколково-фугасні снаряди забирають 440 разової середньої шкоди за постріл та 105 мм бронепробиття. Оце таке трішечки підвищене бронепробиття осколково-фугасним снарядом, досить таке непогане. Так і дивлячись по бою, у нас вже 2-3 рахунок, і ми на 2000 по хітпойнтам на команду вже програємо. У нас 1091 завданої шкоди. І у нас, от, як би так добре окреслити наш танчик Progetto 65.
Я би його окреслив танк постійної перезарядки. Оце є ще один такий танк, дуже похожий на Progetto 65, якого так само я б окреслив постійної перезарядки танк. Це Каро 45 тонн. Хто знає, це за глобальну карту, за глобальну мапу. Це раніше видавалося, не знаю, можливо, зараз його немає в тому конструкторському бюро, там, де можна за очки слави можна було обирати один з танків за глобальну мапу, хто не знає. Оце два танки таких танчика постійної перезарядки. Ну, зараз у нас на даний момент всі 4 снарядика у нас завантажені. І це для цього танчика дуже велика рідкість. Ну, далі будемо і дуже дивитися. 11 тисяч у нас по хітпойнтам проти 13, 2000, отак як було, так і залишилося, по хітпойнтам на команду. Подивилися, що 121Б не їде в нашу сторону, дуже було б ризиковано нам їхати йому назустріч. А можливо, це було б і правильно, щоб розжатися, от невідомо, от як з якої сторони подивитися. Це все залежить від ситуації. 121Б вже підсвічується, у нього 1500 по хітпойнтам було, до тих пори, оце тільки я сказав 1500 по хітпойнтам, як наші союзники вже починають його просаджувати по хітпойнтам. 3-6 рахунок, і противники, бачимо, повністю давлять, вони не зупиняються ні на мить. Прожето Тайп 63, перепрошую, і подивіться, як <laughs> минув снарядик Тайпа. Але так, два снарядика 100% зайшло, невідомо, тільки і третій теж, бо тому що розриву снарядика не було. Всі чотири снарядика ми віддаємо, але ми його не забираємо, бо тому що в нього там залишалося дуже мало хітпойнтів. Ми його один раз це точно не пробили, як мінімум. Отакі у нас. Так, до речі, ми прикинули, от я не помітив коли, на кумулятивні снаряди. У нас перезавантажуються вже тільки кумулі. 330 мм бронепробиття, нагадую ще раз. 4-8 рахунок. У нас вже дуже мало танків залишається, ну, порівняно з противниками, 5-8 вже трішечки наші танки забирають. Подивіться, ТВПшка майже повністю згоріла, але все ж таки воно забирає ТНХ 9 рівня, якби там не було, це гармата, і це дуже чудово, там барабан на два снаряди по 440, якщо, звісно, у нього стояла топова гармата, там стокова, якщо не помиляюся, 320 разової шкоди, теж два снарядики. 1409 завданої шкоди в кишені, не такі величезні показники. Але зараз буде такий невеличкий абсурд. Зараз будемо витягувати отакий дуже непростий бій. Дві позначки на гарматі у нашого автора реплею. Можливо, набиває три позначки. Якщо буде дивитися автор реплею оцей бій, то обов'язково поправить мене в коментарях, набиває він чи не набиває, чи просто в задоволення грає, так?
6-10 рахунок. Ми їдемо, вже втікаємо, вже як тільки можливо, якнайдальше, бо тому що, дивлячись на мінімапу, нас вже зажали максимально. Так, трішечки було видно Progetto 65, і він відсвічується. І намагаємося давати сопорт будь-кому з союзників. Об'єкт 704, 359 цього раз вилітає. Так, другий постріл кудись подівався. От трішечки, або швидше за все, там трішечки облизало йому шапку, і снарядик полетів вище. Дуже, дуже коса гармата. От скажу я вам, на Progetto 65 я здобув три позначки, коли тільки появився оцей танк. Його порізали, стала дуже довга перезарядка та точність, я його відразу продав, бо тому що не витримав. От подивіться, що зараз робиться. От перший снаряд, от чому перший, ну перший снаряд, добре, ми влучаємо десь в районі гусениці, тому не проходить з жодної шкоди. Другий снаряд ми, по ідеї, мали його 100% пробивати, ну, але не в цьому випадку. 10-12 рахунок, об'єкт 704 та 121Б вже тут приїжджають, ВЗ-120 та ВЗ-55, зараз швидше за все будуть сюди їхати. 5 противників залишається, у нас ще два союзники ТВПшка та об'єкт 704. Зараз, так, об'єкт 704 ворожий в'їжджає. Так, ми допомагаємо, перезавантажився, до речі, наш останній снарядик. Ми даємо на 781 завданої шкоди двома снарядиками, 395 та 386, досить непогана альфа вилітає. Об'єкта 704 забрати було б дуже чудово. Так, 121Б, 331 хітпойнт треба забрати, так і другим. Нам в цьому випадку пощастило, 333 хітпойнти. Ми добираємо 121Б. Ми залишалися одні проти п'яти. ВЗ-120 ззаді. Нам присовує в солоденьку попку об'єкт 704. Так, напіввертушка, і ми її забираємо. Об'єкта 704 теж дуже небезпечний танк. Три противника залишається. ВЗ-55, ВЗ-120 та Лове. Лове. Так, підсвічуємо ВЗшку 55, а ВЗ-120 так і не світиться після постріла навіть. Не знаю, чому не підсвічується. У нас максимальний огляд. Так, і подивіться, деревце впало, от де він, але Лове приїжджає сюди, а 391 пострілом, другим ми забираємо 405, дуже шикарна альфа, та третім 204 ми забираємо, піднімаємо гармату вверх, бо тому що у нас жодного снарядика немає. Починаємо якось мансувати, щоб витанкувати ВЗ-120, нам дуже везе, що дуже щастить, що в нього стокова гармата. Так, зводимося та забираємо кумулятивним снарядом 47 хітпонтів, ВЗ-120, залишається тільки ВЗ-55 10 рівня, у нього барабан, якщо, звичайно, барабан, там є і циклічка, 490 разової шкоди за постріл, два снарядика це барабанний, а циклічка така сама, теж 490 разової шкоди, але циклічка, от звичайно, та перезарядка в районі 9,5 секунд, в залежності від екіпажа та спорядження. 4,5 у нас вже настріляно, 5 фрагів в кишені, залишаємося 1 на 1. У нас 350 хітпонтів. Чи в нього циклічка, чи барабан, немає різниці, йому вистачає тільки один снарядик присунути по нам. У нас ще, як ви знаєте, броні немає від слова зовсім. Якимось чином нам ще й щастило в цій ситуації, що ВЗ 120 нас не пробивав. Не знаю, що це за все він нам стріляв в корпус, а не в башту. Як ви знаєте, в башті там броні немає від слова зовсім, там пробивають такі калібри, легкі танки 8 рівня навіть на стандартних бронебійних чи підкаліберних снарядах в залежності від танка. Їдемо в ліву частину, зараз будемо дивитися. Так, і подивіться, пересвічуємо ВЗ-55, він нас ще й не підсвічує. Йому загорілася лампочка, він дає назад. Так, борт башні присилаємо на 353 хітпойнти, та другим снарядиком ми його добираємо. Дякую за реплей, слава Україні та до зустрічі в нових відео.